Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні у нас на огляді присоски механічні від Mechanic. І це перші професійні присоски, які виготовлені в Україні. Зробимо огляд цих присосок. Вони називаються UnoFix, одинарна присоска, і DuoFix. Присоски діаметром 110 мм. Як ми бачимо, кожна присоска має захисний кожух для транспортування, який в цілому досить міцно фіксується на кожусі і дозволяє зберегти нашу гуму в стані, який буде роботоздатним довгий час. Першочергово хочу звернути вашу увагу, це спеціально підібраний штучний каучук для максимально ефективної роботи з текстурною плиткою та з глянцевою плиткою. Зараз вам продемонструю. Це оргскло дуже наглядно демонструє робочу частину даної присоски. Тут аж 4 кола, які герметизують з'єднання присоски з будь-яким матеріалом, що максимально забезпечує надійність під час транспортування плитки, особливо текстурної. Ручка розроблена таким чином, що коли ми піднімаємо матеріал, я от покажу вам на цьому прикладі, під час підйому матеріалу у нас кість максимально розвантажена, тому що підйом виконується, як ви знаєте, там пакет. У нас кість нікуди не заломлюється і, відповідно, дуже зручно переносити плитку розміром до 600 на 600 мм одинарною присоскою. Перейдемо до подвійної присоски. Навантаження в цій присосці до 45 кг. Дуже зручно для того, щоб до плиткорізу принести або вкладати маленького формату плитку. Особливо зручно використовувати для вкладання плитки а-ля під ламінат або терасну дошку. Наступна присоска DuoFix, відповідно, назва каже сама за себе, дві присоски 110 мм встановлені та реалізована ручка. Ви самі бачите, ручка виконана максимально ортопедично та зручно для хвату руки, спеціально антиковзальні такі нанесені елементи для того, щоб присоска не прокручувалася, а також інстальовані три гвинти для того, різьбові такі з'єднання, про які я вам розкажу згодом. Також захист обов'язково нашої гуми і дві 110 гуми основні робочі поверхні. Матеріал присоски спеціально підібраний конструкційний пластик, який армований всередині, тобто він максимально міцний і присоска подвійна витримує навантаження до 85 кг. І відповідно до цього пластмаса має ще запас міцності для того, щоб переносити навіть найтяжчі плитки. Дуже класно підходить для роботи з середньою плитою, такою як 1,20 м на 600, 1,50 м на 50. Тобто дві присоски активуються до, наприклад, плитки 1,20 м і дуже зручно переносяться. Основною перевагою механічних присосок є надійність. Чому? Фактично зараз набирають популярність електричні присоски, але час від часу виникають проблеми з її експлуатацією, тому що потрібно заряджати акумулятор, потрібно слідкувати за комплектуючими, вчасно міняти фільтри. Тобто в агресивних умовах, такі як майстри безпосередньо кожен раз стикаються, дуже складно тримати її в довготривалій експлуатації. Тут все дуже просто. 2 секунди, присоска готова. Ми притиснули присоску, раз, два, ми готові до перенесення. Тому я б не сказав би, що це, скажімо так, погано, що вона механічна, тому що при правильній конфігурації, яка реалізована тут, активація виходить дуже швидко і ми готові до перенесення. А за рахунок того, що гума максимально якісно виготовлена, у нас немає необхідності, так як в автоматичній присосці, підкачувати вакуум, тому що він тримається досить, досить надійно. Також окремо до комплекту присосок, подвійної присоски, буде йти система з'єднання, про яку ми кажемо навіть на упаковці DuoFix. Перша система буде дозволяти вирівнювати дві плити між собою, тобто таким чином ми активуємо присоску між двома плитками. Детальний відеоролик по роботоздатності цих присосок ви можете подивитися на нашому каналі, буде силочка в описі. І коли ми фіксуємо присоску між двома плитками і вони мають нерівність, це дозволяє вирівняти плитку. Звичайно, що найрозповсюдженішим вирівнювачем для плитки є пластмасові системи, але в даному випадку потужність даного вирівнювача значно більше. Це навіть про те, що коли плитка між собою деформована і на з'єднанні має перепад, нам необхідно в будь-якому випадку для естетики вирівняти його. І завдяки таким системам можна один край втопити, а інший підняти. Досить зручно, і саме головне, що це в тебе одним пристроєм реалізується. І друге, зараз я вам покажу, як монтується система з'єднання. Тобто ви юзаєте одну-дві присоски, а за необхідності стягувати плитку, це вкрай необхідно при роботі з плитою середнього та великого формату, тому що з першого разу покласти їх в зазор між СВП-хами там 0,5-1,5 мм досить складно. Тому якийсь зазор утворюється, і для того, щоб його вибрати, потрібно використовувати систему для стягування плиток.
яка реалізована безпосередньо і в цих присосках, завдяки тому, що тут інстальовані різьбові гвинти. І так, тобто ми з вирівнюванням двох плиток між собою визначились, а для стягування є така спеціальна система з нержавіючої сталі та два гвинти. Ми перевертаємо присоску, вставляємо сюди одну частину конструкції і закручуємо її досить швидко. Раз. І, відповідно, іншу присоску. Ви бачите, присоска наскільки класно фіксується до плитки, і навіть не активувавши присоску, вона вже має якусь невеличку фіксацію. Але для того, щоб безперешкодно знімати її, ми маємо спеціальні такі буртики в штучній гумі для того, щоб без перешкод деактивувати присоску. Тобто таким чином з'єднали, самі бачимо конструкцію, перевертаємо і між двома плитками отаким чином можемо з'єднати. Зафіксували. Давайте я вам наведу приклад вже на існуючих якихось варіантах. А саме в таких двох маленьких заготовочках. Тобто перша плита, як імітація широкоформатної, і друга. Вони в нас складені, до прикладу, з якимсь зазором. І для того, щоб його вирівняти, зверніть увагу, текстурні плитки, ми активуємо одну присоску, ми активуємо присоску іншу і стягуємо отаким чином. Тут двостороння ліва і права різьба, і відповідно ми можемо скручувати отаким чином. Або навпаки, що рідко, але розкручувати. Наприклад, у нас верхній кут завалений, ми можемо або скрутити, або розкрутити дві поверхні. Звичайно, що для широкоформатних плит потрібно, щоб було дві точки стягування, тобто зверху умовно і знизу. Тому, відповідно, ми можемо розраховувати на те, що потрібно дві конструкції. З цим зрозуміло. Що хочеться ще відмітити, що всі наші присоски будуть комплектуватися додатково розхідниками, і ви можете їх придбати. Гуму окремо, бігунки окремо, якщо це буде потрібно. Тобто всі компоненти можна буде змінювати по мірі їх зносу. Якщо у вас залишилися питання або я про щось забув, пишіть в коментарях. Дякую за увагу та до зустрічі!